Портретна сотня. У Черкаському художньому відкрили всеукраїнську виставку «Історичні постаті майбутнього». На розсуд глядачів представили майже сто робіт. Їхня техніка та виконання різна, а от тематика одна, яка наші кореспонденти розкажуть.
Мистецтво на полотні. У художньому музеї відкрили всеукраїнську виставку портретів. Героями картин стали звичайні люди та пересічні українці. І, за словами директора музею, не випадково.
Не просто портрет сучасника, як планувалось на початку, а історичні постаті майбутнього. Виставка знакова на тому, в тому плані, що саме ми, саме звичайні пересічні люди, ми творимо історію сьогодення і історію нашої України.
Ядро експозиції – Черкаська спілка художників, бо майже половина робіт – творіння місцевих майстрів. Максим Гладько презентує тут дві свої картини і каже, одна з них для нього надзвичайно особлива.
Это моя жена. Э, э, да, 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 да. Э, ну, просто терпеливая натурщица. Э, дней пять, наверное. Ну, где-то пять сеансов. Не, ну не постоянно, я ее помню хорошо, поэтому по памяти <laughs> добивал.
Історичні постаті майбутнього втілили і в звичайних портретах, і у метрових полотнах. Подивитися на них прийшло чимало охочих, хто з робочим візитом, а хто за компанію. Та всі переконують, замилуватися тут є чим.
Я як дизайнер інтер'єру завжди дивлюся, які інтер'єри, скажімо так, можна ем, оздобити саме цими картинами, які, ем, які тенденції диктує живопис інтер'єру, інтер'єр живопису. І завжди цікаво простежувати цей взаємозв'язок.
Портрет мені близький, я цим займаюся, малюю портрети в різних техніках, тому якби я прийшла, можливо, за натхненням. Вже сподобалися різні ідеї, вже з'явилися різні ідеї, і хочеться вже прям працювати після виставки.
Оцінити картини можна на третьому поверсі художнього музею. Виставка тут триватиме упродовж місяця. Яна Федоровська, Ігор Неділько, ВІККА Новини.